Так, оце передача на АТО з міста Костополя. Громадяни міста Костополя передали це ящик з закруткою сало в трьохлітрових баночках. Ящик чималий. Це все картошка, десь тонна картошечки. Тут ящики з закруточкою, компоти, помідорчики, огірочки, салатики. Там передача з Іспанії. Видно, запечатана. Там їх декілька. Також ящик з малою закруткою. Передали також за картошкою, знизу лежить кава, чай. Ну, в принципі, наша громада міста Костополя гарно старається. Ось прекрасно видно. Передаємо через Київ. Через Київ передаємо нашим розвідчикам на АТО.